Я рада всіх вітати. У нас є нові дітки. Я хочу представитись. Мене звати Вікторія Петрівна, і я буду вести для вас заняття. Сьогодні, дітки, ми з вами проведемо заняття з художньої літератури. Давайте ми з вами привітаємо. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами познайомимось з оповіданням, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Мишків велосипед». Зараз я вам прочитаю це оповідання, а ви уважно слухайте і роздивляйтесь картинки. Добре, дітки?
Да.
Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. Між їхньою садибою і шкільною сад, так що і їхати ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім подобався, усі заздрили Мишкові. «Що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов убік. Так, немов би йому зовсім не хотілось кататись. «Ти думаєш, мені і справді хочеться на ньому кататись?» – байдужим тоном запитав Мишко. «Бери, попробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчався шкільним стадіоном. Катався Федько аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, на четвертій – Оля. Залишилися кататися і після уроків. Велосипед переходив з рук в руки. До четвертої години накаталися всі.
Мишко привів велосипед о 4:30, мов коня на вуздечці. Де це ти досі катався? Здивувалася мати. Хіба ж так можна? А я й не катався. Як не катався? Хлопці каталися і дівчата. Мама полегшено зітхнула і сказала, немов би сама до себе: найбільше, чого я боялась, що ти сам кататимешся. Ось таке оповідання. Дітки, чи запам'ятали ви, як називається це оповіданнячко?
Мишко не уж.
Правильно, Давид. Мишків велосипед, правильно. А хто написав це оповідання? Василь Сухомлинський. Дітки, а хто головний герой цього оповідання?
Мишко.
Правильно, Мишко. А як ще можна по-іншому назвати його? Мишко, ім'я, як по-іншому можна сказати? Михайлик, Міша, так? Скажіть, будь ласка, а чому Мишко вирішив кататись на велосипеді у шкільному дворі? Як ви думаєте, чому?
Чого всі його побачили?
Чому?
Всі його побачили.
Так, щоб його побачили. А ще чому? Тому що між їхньою садибою і шкільною був сад, так, що там кататися не було де. Дітки, а що запропонував Мишко Федькові? Що він запропонував?
Покататься.
Так, покататися, правильно. Дітки, а хто ще катався на велосипеді? Чи запам'ятали ви, хто ще катався на велосипеді?
Хлопчики і дівчата.
Так, а як звали хлопчиків? Хтось запам'ятав і дівчинку? Іван, Степан, Сергій і дівчинка, яку звали як? Оля звали дівчинку, так? А тепер скажіть мені, будь ласка, Що ж запитала мама у хлопчика, коли він повернувся додому? Що вона запитала?
Где он был?
Де ти до цього часу катався? Вона була дуже здивована, що його так довго не було. Хіба ж так можна? І що ж сказав Мишко матусі своїй?
Я не катался.
Так, я не катався. І мама здивувалась, як це ти не катався? І хлопчик відповів, що хто катався?
Дусь.
Хлопчики і дівчатка каталися, відповів Мишко. Чи зраділа матуся, коли почула, що каталися всі дітки? Зраділа матуся?
Так. Так.
Так, звичайно, вона дуже зраділа. А чи запам'ятали ви, а до якого часу вони всі каталися?
До вечера.
До 4-ї години всі катались дуже-дуже довго, правильно. А як ви думаєте, чи хотів Мишко покататися на своєму велосипеді?
Так.
Так, він дуже хотів покататись, але він не покатався. А чому він не покатався?
Потому что он был не жадиной и поделился.
Молодець, Давід, правильно, тому що хлопчик розумів, що це його велосипед, і він може покататися на ньому коли завгодно, у будь-який час, правда? У нього буде на це час. І він молодець, що він дав покататися на велосипеді своїм друзям. Ось на картинці показано, що дітки дуже з великою радістю і з захопленням вони розглядали велосипед, так? Вони і колеса обмацували, і педалі, вони дуже-дуже їм хотілося роздивитись цей велосипед, їм було цікаво, вони всі хотіли на ньому покататись. А Мишко був дуже гарним хлопчиком, добрим, що він поділився з усіма, так, він не жадний, так можна сказати, молодець Давід. Так, тобто Мишка ми можемо назвати справжнім другом. Дітки, а як би ви себе повели в цій ситуації? Як би ви себе повели в такій ситуації?
Дали им покататься.
Так, правильно, правильно. Потрібно дати покататися іншим. Так. Читала, що дітки каталися і на перерві між уроками. А чи знаєте ви, що таке перерва?
Перемена.
Перемена.
Перерва – це час між уроками в школі, так? Коли дітки мають можливість відпочити, поїсти, погратися. А що таке урок?
Коли вчаться? Коли вчаться дітки?
Включать.
Коли говоримо, вчаться.
Так, правильно, урок – це час, коли дітки навчаються. А в нас з вами в дитячому садочку час, коли ми навчаємось, називається заняття. Так, добре, давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Піднімайтесь всі, піднімаємося всі, стаємо на ножки.
Поднимайся. Поднимайся туди, щоб
Буратіно потягнувся. Потягнулися.
потягнувся.
Раз нагнувся, два нагнувся, ручки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик відшукати, треба на носочки встати. Встали на носочки всі.
Носочки.
На носочки встали.
На носочки. Вот так.
І тихесенько сідаймо.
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 Сідай.
Так, трошечки відпочинемо. Дітки, ось таке оповідання сьогодні я вам прочитала. Я думаю, що ви спробуєте і у вас вийде переказати це оповідання вдома своїм рідним, розказати, про що сьогодні, про кого і про що я сьогодні вам читала оповідання і хто його написав. Дітки, чи сподобалось вам це оповідання?
Да.
Так, сподобалось.
Так.
Отже, це оповідання нас вчить, щоб ми були не жадібні, щоб були справжніми друзями і вміли ділитися.
Скажіть, будь ласка, а чи вмієте ви кататися на велосипеді? Чи є у вас велосипеди?
Так.
Так, вмієте?
Да. Да. У меня еще есть самокат.
Добре. Що, що?
У меня еще есть самокат.
Так, добре. Але ви, дітки, маєте пам'ятати, що потрібно кататися у спеціально відведених для цього місцях. Не виїжджати на проїжджу частину і бути обов'язково під наглядом дорослих. Наше заняття добігає кінця. Я дякую вам всім за увагу. Ви молодці, тихесенько слухали і гарно відповідали на запитання. Я бажаю всім гарного дня і до побачення!
До побачення.
Побачення.